Там. Прогуляємося трохи, подивимося ситуацію, обстановочку тут. Там, тудам, там, тудам. Для аудиторії Ютуба говорю, що стріми проводяться тільки в Тік ток. Гарантовані в шість тридцять ранку, завтра буде вісім тридцять. Гарантовані. Завтра буде нормальний стрім, приблизно хвилин тридцять-тридцять п'ять. А зараз так, проміжний, бо часу немає. Всього лише тут сім-десять хвилин є. Більше часу немає. Опять охота. Та ні, просто прогулююсь, скажімо так. Ходив по своїм справам. Та й заодно обстановочку дивлюсь. У мене он взагалі ситуація сьогодні, що знімав гроші в Приватбанка, і банкомат, типу, показав тобі гроші і потім закрив віконечко. Не встиг гроші забрати. А з, з рахунку забрало чотири тисячі гривень. Взагалі в шоці. А дозвонитись до них неможливо. Дзвониш на тридцять сім до нуля і масу питань тобі задають їхній цей відповідач. Якусь там автоматичну заявку залишив і все. Це взагалі жесть. А чотири ка улетіло, а він закрив віконечко, перерахував і назад собі гроші поставив. Ну, Приватбанк вичудив. Так можна і з голоду померти. Пам-парам-пам-пам, парам-пам-пам. Приватбанк, <laughs> як можна? Та, та в мене всього лише там на рахунку у них чотири ка було. Останні чотири ка собі забрав. Бля. Вон, бачите, хто на охоту вийшов? Вон, подивіться на, на дівчину. Вон ближче. Як коротко одягнуто, да? Хто на охоту виходить? Що це, реально чоловік так дозволив би вдягатися, скажіть мені? Скажете, що давай в хіджаб одівай. Або прогнути, знаєте, вже прогнула давно і похрен. Абсолютно, як одягатися.
От ти хочеш пертися. В смислі? Йти кудись чи що? Я щось не зрозумів. Жена Т Ц К ж. Ну, блядь, у вас гумор, конечно. Це трохи вона віддалилася, я, вона близько біля мене обганяла. Треба було тоді вам показати. Ну реально, бля, ну тупо вже так ко- коротко. Ну це тільки в нас так можливо. В арабських країнах там всякі паранджа, хіджаб і так далі. Ну так оголювати своє тіло, ну, бля, ну це ж неприйнятно, як на мене. Хоча, може, вона на охоті теж. То я знаю, це яке місто? <laughs> Вінниця. Так, коротше, походу мені повідомлення тільки що прийшло з привата. Вони повернули чотири ка. Я зараз потім зайду, подивлюся. А реально так, от представте ж, якби в мене це останнє чотири ка було. І що? А мені треба на ринок готівкою розрахуватися, купити продукти, наприклад. Я міг розраховувати на ці чотири ка. Ну добре, що в мене ще гроші є, так, готівка. Ну, і пішов уже за свої з готівки купив. А так якби не було, та й кукав би, голодав би. Плюс доля стресу, ти не знаєш, як це вирішиться. Ну, по-моєму, в мою сторону. Ну, <laughs> а як не в мою? Ну, подожди. Мої ж гроші чотири ка. Притом в них банкомат сам перерахував і собі назад положив мої чотири тисячі. Я такий, круто, не встиг забрати. З другої сторони, я розумію логіку банкомата. Може, я е, десь пішов, уже забув за ці гроші, і щоб ніхто другий не забрав. В цьому логіка є, я нічого не кажу. Ну, чорт побери, так функціонал. Я типу думав, що він- функціонал там придуманий, що я нажму, він заново мені видасть, прорахує. А хрен там. Виявляється, він ще й помилку написав, і я думаю, опа, оце попав. Попав на чотири ка. Так. <laughs> Подругу перти. От ти хоч пер. А що вони одягаються так? <laughs> Подругу перти. <laughs> Я думаю, кого перти. <laughs> Е, Таке то хорошо, що у нас возможно. Так. Вінниця скучно. Ні, мені тільки що не скучно було. Банкомат захавав мої гроші назад. чотири тисячі гривень. Так що мені не скучно було. Йдеш по ринку і думаєш, бля, <laughs> якщо, а якщо не віддадуть чотири тисячі, скажуть, якась помилка сталася, ти сам проїбав. Я зараз зайду, подивлюся. Так, що це в мене з зв'язком?
Так що ти дзвонили? Я позвонив тридцять сім до нуля, а вони з реальним навіть не з'єднують. Так, е, в мене походу зв'язку немає. Що це таке? То успів, то сел. Так, значить, проведемо наступний стрім десь, не знаю, через дві години. Потрібно буде виходити, тоді вам всю ситуацію розкажу, так що заходьте через дві години. Поставте дзвіночки, і вам прийде повідомлення. Увідомлення, як то кажуть. Так, а зараз всім гарного дня і всім па-па.